Я рекомендую, після тих двох скляночок води, яку людина випила зранку, а за день треба випити, я сказав, 30 на 1 кг ваги тіла, тобто, якщо важу я 50 кг, це 1,5 літра, то 2/3 води треба випити до обіда. Ще цю норму треба знати. Не цілий день. І особливо після 7 годин вечора. Чому? Бо тому що нирки відпочивають. З 7 вечора до 5 ранку нирки вже закриваються і хочуть спати. А ми що? Прийшли вечеряти, напилися, наїлися, я вже не хочу сказати, як ми можемо ще щось зробити, так сказати, для свого організму любимого. І ясно, привести його в такий стан, що нирки не витримують. І нирки потім в будь-який момент можуть відмовити. То, що там камінчики відкладають, це один із аспектів. А то, що вони можуть зупинитися і не працювати, хоча нирки розраховані на 100-150 років. Взагалі, ще Павлов колись сказав, що хто помирає до 150 років, це злочин перед природою. А ми себе так не любимо, так об'їдаємося, йдемо в ці супермаркети, таке набираємо, таку хімічну їжу, що ясно, що вони ніякий орган не витримує. Тому після того, що таке медова вода? Я б рекомендував всім продукт, і це дуже корисний продукт, я ним живу, і він мене живить. Це дієтична їжа. Взагалі, коли є піст, бо кожний піст, от у нас великих 4 посту. От зараз у нас нирки, легені треба чистити. Їх треба почистити. Але ми не хочемо, бо тому що там накопичується слизь. І я рекомендую, все-таки я повернусь назад, бо тому що пости з постами, але я хочу повернутися до медової води. Що береться на склянку води одна чайна ложка, але справжнього меду. У нас справжнього меду знайти важко. У нас думають, що пішов на ринок, купив мед, чи пішов до пасічника, купив нормальний мед. Та навіть пасічник, який вирощує той мед, він може деколи й не знати, що він може бути неякісним. Деколи оце почали зараз збирати весняний мед, хтось не витримав хоча б 10-12 днів після того, коли вони там запечатали повністю в рамках, а вони його вже починають качати, бо тому що вони вже йдуть з вологістю. А коли з вологістю, він може закисати, то вже неякісний мед. І там діастазне число не то непонятне, чи 30, чи 40, чи 50. А от я їх питаю, яке діастазне число, вони кажуть, а що це за цифра така? А що це за такий параметр? Я кажу, та по цьому параметру ми продаємо мед в Європу, по цьому діастазному числу. Якщо його нема, менше, ніж там 18, ніхто його не бере. А ми не знаємо його навіть як вираховувати. А я кажу, це ще півбіди. Але якщо ви зимою кормите бджіл цукром, я кажу, ну то вибачайте, то там ніяких ферментів нема. І туди виникає проблема. Звідки в нас оці алергії виникають? Кажуть, що меду не може. Та мед ніколи алергію не дає, якщо він справжній. Але якщо він на цукрі, то я вам хочу сказати, що